З Владом е, ми дружимо ще з часів навчання в Академії військово-морських сил. Е, Навіть не міг подумати, що життя нас е, зв'яже не тільки по військовій службі, а ще й е, в дружніх відносинах. Влад був е, кращим у діях, е, вчинках е, та помислах. Це надзвичайно світла, е, позитивна та добра людина.
Дружелюбний, відкритий, він взагалі міг знайти спільну мову, можливо сказати, з, ну, з любою людиною. Він був душою компанії. От. Він мог створити свято з ні, з нізвідки. В той же час він був дуже відповідальний. От. Тобто він умів як добре відпочивати, так добре і працювати. Дуже швидко отримав підпорядкування свій підрозділ, окремий катер морської охорони, от, став його командиром. От, в принципі, на цьому катері він здійснював вихід з тимчасово окупованого Криму під час анексії у дві тисячі чотирнадцятому році. І після виходу от, він отримав підвищення і отримав вже в підпорядкування корабель.
Е, Найкращий друг, е, вірний побратим. Е, Про таких, як Влад, кажуть, е, я б з ним е, пішов у розвідку.
Оскільки він просто був життєрадісний, що от цей позитив весь лив з нього, от, але він ніколи не, не, не переступав межу тої служби. Він був сім'янином дуже гарним, він дуже любив от, свою дружину, от, свою дитину, як би сказати, він дуже поважав своїх батьків. Він такий от, я не знаю, справжній був. Любив життя, життя любило його, енерджайзер такий був. Віддав більше, ніж міг віддати, він віддав на захист України своє життя. Уже коли ми вийшли навіть з Криму, він, ну, лишив там свій дім, своїх батьків, от, зараз, от, ну, все лишив там. Тяжкий був вибір, я це знаю. І коли ти береш телефон, от, включаєш, ти не можеш удалити той номер, ну бо не можеш. От. І зателефонувати не можеш. Якось воно так.
Був казати для мене е, дійсно тяжко. Е, Його оптимізму, завжди гарному настрою та вмінню підтримати в скрутну годину можна було позаздрити. Е, Мав велику жагу до життя та вірив в перемогу. Це дійсно важко, коли втрачаєш побратима, а особливо друга. Жодні слова не можуть е, передати е, ці відчуття. Війна забирає найкращих е, і немає прощення цьому клятому ворогу.